Значить, Д Т П на об'їзній Нововолинська. Мітсубісі, по-моєму, на великій швидкості їхав і він злетів з дороги. Ну там метрів, метрів, мабуть, шістдесят. Він кувиркався, кажуть. І машина аж там, отам, бачите, отак з дороги злетіла. Тут во йдуть, ну тут во перші сліди видно, як він з дороги злітав. Приїхала така слідчо-оперативна група. Ось таке. Тут дерево. Дерево зніс, походу. Ну, там якісь деталі від автомобіля, скоріше за все.
Експерт там в такому автомобілі, он пішов.
Так, отут, ну, де поліцейська машина, це Кенго чи що там, от там його знесло з дороги. Це він кувиркався зараз.